Вітаю всіх, в інтернеті бачила варіанти закінчення війни. Тепер я хочу ось що подивитись. Трамп вже розробляє план закінчення війни в Україні. Трамп вже розробляє план закінчення війни в Україні. Трамп вже розробляє план закінчення війни в Україні. То відповідь так. Туз пентаклів, відповідь так, серйозний план. Тут паж пентаклів. Серйозний план. Зміни. Що зміни будуть. Ох, наша влада буде намагатися щось відстоювати. Це в мене кавомашина. Зеленський. Ну, дивіться, Зеленський погодиться на втрати територій. Він їх визнає частково втраченими. Тимчасово окупованими. Ось як назву це. Це буде тимчасова окупація. Тимчасова. Це не трагедія, це не вирок, це факт. Це визнання того факту, що ми їх не можемо швидко повернути. І сприймайте це, будь ласка, спокійно і адекватно, і не звинувачуйте оточуючих, бо ви цим наганяєте собі карму погану. Є такий нюанс. Нам потрібно зараз визнати, що ми будемо це робити поступово, спокійно, звісно, зміна влади, зміна всього, воно йде. Буде деокупація території? Буде поступово, поступово. Почекати в мирі можна, можна, в мирі можна жити. Можна в мирі. Ще раз кажу, повертати територію треба в мир, а не в війну. Куп'янськ це знає, Херсон це знає. Як це повертати території в війну? І що там відбувається, не мені вам розповідати. Дворічна це знає. Наприклад. Тому, знаєте, <laughs> краще почекати, як є. Мені багато хто пише, та ми не хочемо такої деокупації, щоб нас поімели. Ось, краще дипломатично, звісно, це так. Тому є визнання тимчасової окупації, є втрати. Це втрати, визнання втрати. Змирились, що втратили. Погодились на те, що втратили. Тимчасова втрата. Це найкраще, що можна зробити зараз, щоб зупинити цей кошмар.